ЧОденник в Олександрії. Це вже 20-й тур української прем'єр-ліги. Зустрічаються команди, які в другій частині чемпіонату не програвали. Чорноморець приїхав, ми впевнені, за реваншем. Пам'ятаєте драматичну гру першого кола в Ковалівці, коли участь в матчі з боку Чорноморця взяло одразу три голкіпери. Дмитра Непогодова вилучили, Євген Пас травмувався, Дані Варакута захищав ворота протягом залишку матчу. Ми не відзначили, що Євген Пас повернувся до команди, видужав і вже в матчі з Шахтарем був на лаві запасних. Ми, безумовно, вітаємо цей факт. Команда Руслана Ротаня не досить впевнено почала весняну частину чемпіонату. 4 нічиїх, різні були результати: 3-3, 2-2, 0-0, 1-1. Але потім команду прорвало, розгромили Ворсклу. І зараз Олександрія буде доводити, що недаремно займає місце, що гарантує команді участь в Єврокубках. Ну і не забуваємо, з цього року, 2023-го, Сергій Кравченко, асистент Руслана Ротаня, колишній капітан Чорноморця. Взагалі дуже багато зв'язків. Ми знаємо про всі ці зв'язки. Давайте вже до гри. Але хвильку, яка ж гра без складу, і є зміна, важлива зміна через перебір карток. Капітан одеситів Ілля Путря не бере участь в матчі, його замінює в складі Віталій Єрмаков. Ну а капітанську пов'язку, на мій погляд і на мою думку футбольну, вперше, так, по спогадах, вперше отримує Максим Брагаров. І це буде цікаво.
За такої гри це був непоганий момент. Стандарти — наша зброя. Взагалі в цьому чемпіонаті. Тримались моряки дуже добре. Половину другого тайму, якісний захист, дисципліновано, ось кутовий і колишній наш гравець Кирило Ковалець ось зробив таке. 1-1.
Руслан Ротань і Сергій Кравченко привезли з Лондону погоду типову британську.
Ну, якщо брати, напевно, те, що ми грали в меншості цілий тайм, можна сказати, що він позитивний, але ми ним не задоволені. Тому що, якби, да, суперник створив багато нагод, але пропустили зі стандарту, напевно, це більш обідно, якщо ви пропустили десь з якоїсь комбінації суперника. Ну, одне очко в активі — це теж непогано на сьогоднішній день по цій грі, яка складалася, тому будемо рухатися далі.
Весь грі, живемо грою. Емоції, якщо відкинути результат, позитивні. Перші 25 хвилин взагалі, я вважаю, наші найкращі 25 хвилин в цьому чемпіонаті. Потім чуть розслабилися і отримали гол, але создали достатньо моментів, щоб виграти цю гру, але не пощастило. Але з таким відношенням, якщо буде таке відношення, то нашій команді все буде добре. Емоції дуже хороші, тому що побачив знайомі лиця. Чорноморцю бажаю перемог, всього найкращого, тому що Чорноморець це назавжди буде в мене в серці. Всіх знаю, всіх радий бачити. Бажаю успіхів в майбутньому.
Звичайно, команда все діяла, ну, так, як ми домовились, в тактичному плані, в стратегічному плані. Так, звичайно, ми хотіли, верні, не так не сказати, що хотіли. Ми сподівалися, що в нас будуть деякі моменти атакувальні, де ми зможемо більше загрозити, більше разів загрожувати воротам суперникам, чим воно було на самому ділі. 1-1, приймаємо цей результат таким, як є. Що ми будемо гнівити Бога і зараз говорити про якісь віртуальні речі? Це таке припущення тільки можуть бути.